Вітаю тебе! Настала весна, чудова пора року. Сьогодні я тобі розповім про найпершу весняну квітку – пролісок. Пролісок – це найперші весняні квіти. Вони пробиваються з-під снігу. Пролісок з'являється в лісі на проталинах. Він білий, як сніг. Пролісок – рідкісна квітка. Тому не зривай пролісок, а тільки милуйся ним. Але ми можемо порадувати себе і своїх близьких, зробивши власноруч ці чудові квіти.
Хатинці на білій перинці пролісок маленький. Очка розкриває, весну зустрічає, сам себе питає. Чом джерельце дзюркотить, весело співає, чому в синій висоті пташечка літає, бо весна знов прийшла, знову завітала, щиро сонечко її в небі зустрічає. Виходить з хатинки, стає він на шпиньки, пролісок біленький.
Які гарні проліски, ніжні, гарні, дивовижні.